Сьогодні у нас Лачетти один і шість дві тисячі восьмого року. Автомобіль приїхав на діагностику та планову заміну свічок та чистку інжектора. При скануванні автомобіля на помилки маємо дві помилки. Будемо з ними працювати. Також замінимо свічки і почистимо інжектор на кавітаційному стенді. Двигун такий трошки запотівший, встановлений газ. Будемо працювати. Під'єднав від паливної планки паливну магістраль, тиску нема. Є необхідність перевірити тиск манометром. Встановив манометр, включаю запалення. Тиск нормальний.
Даты времени. Подключите телефон для настройки.
Форсунки в поганому стані. На всіх сліди смоли та сажі. На форсунці є сліди корозії. Поки форсунки очищаються в стенді, ми очистимо дросельну заслонку. Вона в такому стані. Ось так вийшло після очистки. Усе замінено, почищено та виправлено. Автомобіль віддається власнику. Якщо у вас є питання, звертайтесь та підписуйтесь.